Ось і літо промайнуло, в дитсадочок вже пора, і до школи вже сьогодні йде весела дітвора. Всі ви добре відпочили, фруктів досхочу поїли, плавали, купались, добре всі погрались. Розкажіть же, любі діти, про ласкаву пору літо. Сонце гріло, припікало? Так. В воду всіх вас заганяло? Так. Що ж в саду уже дозріло? Груші, яблука та сливи. Чом рум'яні у вас щічки? Їли яблучка, порічки, вишні, сливи і сунички, помідори і малину їли також без упину. Ну а в лісі ви гуляли? Так. А тварин не ображали? Ні. Чи жаліли ви комашок? Так. Не зривали там ромашок? Гілки, кущики ламали? Ні. Добре ви відпочивали. Настрій радісний, святковий, перше вересня у нас, кличе вересень чудовий, знов садочок рідний наш. Сумували ціле літо наші вихователі, сумували також діти, і великі, і малі. Отже, сьогодні День знань, початок нового навчального року, початок подорожі чудовою країною знань, в якій ви дізнаєтесь чимало нового і цікавого. Навчитесь бігати, стрибати, весело співати, танцювати, малювати, у веселі ігри грати. Тож вітаємо вас в садочку, в калиновому віночку. Нехай ця осінь золота вам подарує рік щасливий, щоб не згасала доброта, здоров'я, радощі і сили, щоб наш почесний труд був плідний, як багата осінь, і кожен день, що йде новий, хай тільки щастя всім приносить.